Сьогодні у Хамеда буде шанс нарешті стати до керма та приборкати норов пані Наталі. Дмитро Борисов вже готовий показати кухарям кілька страв з нового меню.
Смелее проходите.
Це було вау. Це було така приятність, тому що це був мій перший мастер-клас в все моє життя.
Переходим, Хамед, к твоему любимому продукту – кукурузе.
Кукурудзка.
Из нее мы сделаем крем-суп с кроликом.
Кукуруза, крем-суп.
Да.
Чи з кроликом. Що це буде за суп?
Щоб приготувати такий суп, потрібно обсмажену кукурудзу збити в блендері з вершками, молоком та спеціями. Це було б просто, якби не стосунки на кухні.
Гарно, гарно там збивай. Що?
Кто из вас шеф?
Гарно.
А ну тихо.
Що тихо?
І сьогодні у нас опять було і та ж проблема. Тут Наташа постійно мені підказує, що мені робити.
Хамед Ріядович, ви мені вже всі кофту будете стирати. Я ж по тобі м'ясом не кидаюся.
Поставим кролика отвариваться.
Для смачного бульйону обираємо спеції.
Вон, куркума, шафран,
Куркума. Так. Ще що? Це цей тмін.
тмин.
Да.
Наташа, вы ему что, угрожаете, что ли, ножом?
Да.
Не надо. Хамед, смелее, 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 ты же шеф.
Шматочки відвареного кролика підсмажуємо із дрібно нарізаною цибулею. І можна презентувати.
Гарненько.
Сейчас уберу, подождите, у меня руки трусятся, потому что вы постоянно балакаете. Я не могу аж концентрироваться нормально.
Сконцентрироваться? А еще раз скажи, сконцентрироваться.
Да. Хамід почав нервуватися, думаю, ну все, зараз зірветься. І зараз Діма побачить настоящого Хамеда, який він має бути.
До справи береться маляр Наталя. Може, в неї вийде красивіше.
Наташа, ну что вы?
Наташ, ну.
Ну так вот красивенько.
О, ви вже вмієте.
Раз, с другой стороны. Раз.
Це как, ну, как ее?
Як?
Це как шпаклевка тоже.
Смелее, смелее.
Мене ж теж похвали, я ж теж хочу, щоб ти мене похвалив.
Теперь раз. Будем вместе готовить мясо. Предлагаю Хамеду готовить ростбиф, Наташе готовить антрикот или же котлета на кости.
Антрикот на косточці, котлета на косточці.
Наталя, як завжди, ініціативна, перша приймається за м'ясо. Але Хамед насторожі.
Что вы делаете?
Ну, мені треба отут попасти на цю штучечку.
Я сегодня сделал открытие. Я уже знал, как правильно резать мясо.
Зира, паприка, немножечко просто каких-то прованских трав. А для нашего стейка идеальным будет просто соль и перец. Да?
Да, його треба просто обжарити бистренько з двох сторін.
Для аромату бросим розмаринчика. Как думаешь?
Там есть соль? Стейк или не нужен?
Нужен.
Нужен.
Молодец.
Нахвалений Дмитром Борисовим Хамед посмілішав.
Багато перцю? Я не дуже багато перчику кидаю, щоб не було перчене, правильно?
Багато, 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 да.
Багато кидати? А, якщо...
Ні, це багато ви вже кинули.
Багато? Гарно?
Багато перцю все одно.
Стоїть бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Я кажу, Хамед, не мішай, бо косточка зараз полетить тобі в голову. Ну, що він трошечки свої нерви отак сховав десь подальше. І просто воспряв так, що він дійсно хороший повар, що він хороший шеф.
Кладем куда?
В духовку.
Минуточек 5-7 для того, чтобы оно дошло в духовке. Самый лучший гарнир к мясу – это овощи гриль. Можно чесночок. Где чесночок?
Показать? А что будет?
А ну.
Вот, молодец.
Ой, красава!
Один туда, один сюда.
Хамеда похвалила, сказала, що він молодець, молодець. Отак би марочку держати і було б дуже файно. Сахару.
Главный секрет – это сахар для быстрой карамелизации сюда.
І чуть-чуть сюди.
Очень хорошо пойдет твоя зира. И сюда, Наталочка, вы не против?
Да.
Любимые специи
Хамеда Ріадовича?
его самого шефа.
Ох, шефа.
Давай будем называть Наташу теперь сушефом.
Мне интересно, что вообще делает шеф, су-шеф и все остальные.
Входив, да.
А кто вообще должен быть главный, а кто должен вообще слухать?
Ага.
Правильно?
Да.
Смотри, конечно же, главный должен быть шеф.
Да.
Но здесь важно, чтобы это не было самодурство. Главный не потому, что он так сказал, что я главный, а главный потому, что лидер, да,
Угу.
Да, вот.
на кухне. То есть разбирается во всем, является профессионалом и руководит этими всеми процессами.
І все знає.
Вдруг тебя нету, то на смене главный тогда становится кто?
Слушай.
Су-шеф. <laughs>
Уже аж упріла. <laughs> Аж, фу.
А ну, зараз попробуємо.
Ну, я считаю, тебя нужно похвалить.
Спасибо.
Ты молодец.
Може, моя вкусніше? Чи як?
Хорошо.
Ну і? Да? А ну.
У шефа мне больше нравится, но ваше тоже хорошо.
Вкусніше? Да? Ви це лучше?